Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Голова комітету з питань Китаю в Конгресі США закликав припинити співпрацю з китайськими університетами через збільшення кількості випадків шпигунства. А вищі посадовці США висловлюють глибоке занепокоєння втручанням у майбутні вибори з боку Китаю, Росії та Ірану. Водночас Техас подав до суду на TikTok. Чому штат вирішив, що китайська програма порушує права американських дітей? Сувора заява високопосадовця. Американські університети повинні негайно припинити співпрацювати з китайськими. Конгресмен Джон Муленар, голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю, сказав про це в інтерв'ю Daily Mail. І він додав, цитата, «Американські університети повинні зрозуміти, що вони мета для шпигунства, і вони мають захищати дослідження, які фінансуються платниками податків». Минулого тижня п'ятьох громадян Китаю звинуватили в незаконному проникненні на американський військовий об'єкт у Мічигані. За словами офіційних осіб, вони збрехали ФБР про мету поїздки. Подробиці розслідування у Сема Вана.
Federal prosecutors unveiled a string of charges this week against five Chinese nationals, all of them graduates of the University of Michigan.
Федеральні прокурори висунули звинувачення п'ятьом громадянам Китаю. Усі вони випускники університету Мічигану.
The indictment traces back to an incident at Camp Grayling in August 2023, when the U.S.
Справа пов'язана з інцидентом на базі Кемп Грейлінг у серпні 2023 року. Тоді Нацгвардія США проводила навчання з тайванськими військовиками.
National Guard was hosting a training exercise with the Taiwanese military.
За даними ФБР, китайці фотографували військову техніку, а коли їх помітили, намагалися втекти.
According to the FBI, the group was caught snapping pictures of military equipment, but tried to cover their tracks when approached by authorities.
Місце перебування підозрюваних у судових документах не розкривають.
Court filings did not reveal the suspects' whereabouts, but charges against them are mounting.
Їх звинувачують у брехні владі та частковому знищенні доказів. Це не єдиний такий випадок у Мічигані, пов'язаний із китайським шпигунством.
This is not an isolated incident in Michigan that involves allegations of Chinese infiltration.
Комітет розпочинає роботу.
The Select Committee will come to order.
Джон Муленар, голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю.
John Moolenaar is the chairman of the House Select Committee on the Chinese Communist Party.
У своєму повідомленні на сайті X він сказав: «Цей випадок ще раз показує, що КПК може шпигувати в будь-якій точці Америки.
In a post on X, he said, quote, "This case shows once again that CCP espionage can happen anywhere in America, and we must be vigilant."
Ми маємо бути пильними».
Moolenaar also highlighted Gotion High-Tech, a Chinese battery firm seeking to build a multi-billion-dollar manufacturing facility in his home state of Michigan.
Муленар також розповів про Gotion High-Tech, китайську компанію, яка планує побудувати багатомільярдне виробництво акумуляторів у його рідному штаті Мічиган.
The Chinese Communist Party does not think like us.
Інвестуючи за кордон, КПК думає не так, як ми.
When it invests abroad, it does so in the name of control.
Вона робить це заради контролю.
A Daily Caller report suggests Gotion employed nearly 1,000 CCP members, including the company's CEO.
У доповіді Daily Caller йдеться, що у Gotion працює близько 1000 членів КПК, серед яких і генеральний директор компанії.
That's while it receives hundreds of millions of dollars worth of tax incentives from the state of Michigan.
Компанія отримує податкові пільги від штату Мічиган на сотні мільйонів доларів.
I've said from the beginning that I want to see this area have more jobs and investment, but we must not welcome companies that are controlled by people who see us as the enemy.
Я завжди казав, що хочу, щоб у нас було більше робочих місць та інвестицій, але ми не повинні приймати компанії, які контролюють люди, що вважають нас ворогами.
Meanwhile, the CCP's influence is expanding across to infiltrating American universities and research institutions.
Водночас КПК розширює вплив на всі території США. Недавнє розслідування Конгресу показало, що Каліфорнійський університет у Лос-Анджелесі та університет у Берклі допомагали китайським збройним силам розвивати їхні технології.
A recent congressional study finds institutions, including UCLA and UC Berkeley, have helped advance the Chinese military and its technology.
У вересні Палата представників ухвалила 25 законопроєктів, спрямованих на захист американців від загроз, які йдуть від Компартії Китаю.
In September, the House of Representatives passed 25 bills aimed at protecting Americans from threats posed by the CCP.
Сем Ван.
Попередження про втручання у вибори. Представники Міністерства юстиції та Агентства з кібербезпеки стверджують, що Китай та інші країни намагаються вплинути на голосування у США.
Seen this in terms of the indictments against Russia.
Ви бачили це у звинуваченнях на адресу Росії та Ірану.
You've seen it in the recent indictments against Iran.
Китай також дуже зацікавлений у тому, щоб якось вплинути.
China is also very interested in influencing the election.
Голова агентства з кібербезпеки Джен Істерлі зазначила, що шансів вплинути на результати виборів у противників не буде.
She noted adversaries wouldn't have a chance of influencing election results. Matthew Olsen is the top official at the DOJ. He said on Wednesday that his biggest concern is about, quote, an onslaught of foreign election interference, adding Russia, Iran, and China are targeting U.S.
Водночас високопосадовець Мін'юсту Меттью Олсен висловив серйозне занепокоєння з приводу іноземного втручання у вибори. За його словами, Росія, Іран і Китай вважають, що в період виборів США вразливіші.
elections as they see it as a period of vulnerability for the U.S.
Техас подав до суду на китайську соцмережу TikTok. Штат звинуватив платформу у порушенні недоторканності приватного життя дітей. Чиновники стверджують, що компанія ділилася особистою інформацією неповнолітніх без згоди батьків.
Texas Attorney General Ken Paxton filed the lawsuit.
Позов подав генеральний прокурор Техасу Кен Пекстон.
Paxton said TikTok does not provide tools to restrict children's privacy and account settings.
За його словами, TikTok не надає інструментів для налаштування дитячих акаунтів та захисту їхньої конфіденційності.
The Attorney General says it also allows targeted advertising to children.
Програма також дозволяє розміщувати цільову рекламу для дітей.
Paxton says TikTok and other large technology companies must be held accountable for paid account settings.
За словами Пекстона, TikTok та інші великі технологічні компанії необхідно притягнути до відповідальності за експлуатацію техаських дітей.
The Attorney General says it also allows targeted advertising to children.
На початку цього року позов на TikTok за порушення закону про захист приватного життя дітей в інтернеті подав уряд США. Позови на соцмережу також подали в штатах Індіана, Монтана та Арканзас. Творці документального фільму під назвою «Державні органи» зіштовхнулися з серйозними погрозами за спробу показати стрічку на Тайвані. Фільм, відзначений багатьма нагородами, розкриває безпрецедентний злочин Компартії Китаю – масові вбивства живих людей заради органів. Ці злочини влада вчиняє проти власного народу. Головні жертви – прихильники Фалуньгун. Знімальна група каже, що отримала повідомлення з погрозами та вимогою скасувати покази. Працівник одного з кінотеатрів Тайбея повідомив, що бачив детективів поліції біля будівлі кінотеатру. Автори фільму розповіли, що отримали електронного листа, в якому написано: «Скасуйте показ фільму «Державні органи». Якщо його покажуть, ми увірвемося до кінотеатру та розстріляємо всіх, кого побачимо». Творці фільму додали, що в одному з повідомлень була погроза хакерської атаки й викрадення інформації у тих кінотеатрів, які погодяться показати фільм. Були погрози і на адресу персоналу кінотеатрів. Кілька тайванських політиків заявили, що ситуація їх шокувала. Попри погрози, покази пройшли успішно. Фільм «Державні органи» претендує на «Оскара» 2025 року. Його вже показали у кінотеатрах Нью-Йорка та Нью-Джерсі.
У Японії, яка вважається одним із найважливіших азійських союзників США, змінився прем'єр-міністр. Новий голова уряду Сігер Ісіба готує пакет заходів, щоб стимулювати економіку, і висловлює свою позицію щодо Китаю.
The new Prime Minister was only sworn in this week and had previously been seen as a supporter of fiscal austerity.
Новий прем'єр-міністр, який склав присягу минулого тижня, раніше вважався прихильником жорсткої економії бюджетних коштів.
But he now stresses his new government's top priority is to exit deflation that has weighed down the country for 3 decades.
Але тепер він наголошує, що пріоритет нового уряду – вихід із дефляції, яка виснажувала країну протягом 30 років.
He also vowed Friday to keep building ties with like-minded nations, including deeper security cooperation with South Korea.
Прем'єр пообіцяв, що і далі зміцнюватиме зв'язки з союзниками, зокрема з Південною Кореєю. Він також сказав, що співпрацюватиме з Китаєм там, де це можливо, але водночас протистоятиме йому в питаннях, що викликають розбіжності.
He said he would work with China where possible, while confronting it on issues of disagreement.
Новий лідер Японії пообіцяв зберігати союз зі США для захисту від загроз з боку Китаю, Росії та Північної Кореї. Він сказав, що країна увійшла в найнапруженіший період у сфері безпеки з часів Другої світової війни і додав, що необхідно зміцнювати японські збройні сили.
Китайські та російські військові літаки порушують повітряний простір Японії.
Violation of Japanese airspace by Chinese and Russian warplanes have been observed.
Це серйозне посягання на суверенітет.
This is a serious violation of sovereignty.
Північна Корея розвиває ракетні технології, розробляє ракети далекого радіусу дії та проводить випробування частіше, ніж будь-коли раніше.
North Korea's advancement of missile technology and repeated firings more often than ever, on top of developing long-range missiles.
He told President Biden that he wants to strengthen the alliance on Wednesday, though he stopped short of talking about establishing a NATO-like alliance in Asia, an idea he previously advocated for.
Він сказав президенту Байдену, що хоче зміцнити союз. Водночас він утримався від заяв про створення альянсу на кшталт НАТО. Раніше він висловлював таку ідею.
NATO is the world's most powerful military alliance.
Міністр закордонних справ Японії заявив, що створення азійської версії НАТО можливе в майбутньому.
Japan's foreign minister said an Asian version of a NATO is a possibility in the future.